Добрий день! Вітаю всіх на занятті з мистецтва. Сьогодні ми з вами будемо малювати натюрморт. Натюрморт – це зображення неживих предметів. В нашому випадку ми сьогодні будемо малювати такий зимовий натюрморт. Для початку ми з вами, як завжди, починаємо з лінії горизонта, яка буде відділяти верхню частину і нижню, тобто це стол та стіна, задній фон, задній план. Ми визначаємо висоту, в нас буде чашка і різні декорації, декоративні елементи, це бавовна, бадьян, кориця, різні гілочки ялинки. І висоту намітили по центру та провели, розділили листочок не тільки горизонтально, так, горизонтально це ось так, і вертикально також навпіл поділили, щоб натюрморт знаходився чітко по центру. З правої сторони та з лівої сторони повинна бути однакова відстань. Ми визначили з вами висоту, так ми бачимо, трішечки ми відступили знизу і трішечки згори. Далі нам потрібно визначити ширину чашечки. Ми визначили з однієї сторони, так? Потім поміряли, щоб вони у нас була однакова і розташовувалася по центру. Ми, дивіться, поклали ось так, щоб доторкалося до засічки. Тут пальчиками тримаємо, так, перенесли і поставили засічку. І в нас зліва та справа вийшла однакова відстань. Промалювали такий собі прямокутничок, приблизно легесенько-легесенько, щоб нам потім було зручно стирати. Промалювали прямокутничок. І тепер нам потрібно намітити висоту саме чашечки. Чашечка буде в цьому випадку слугувати таким, як вазочка, так, для всього. Тому ми визначаємо трішечки вище лінії горизонту, так, така ніби квадратна форма у нас вийшла чашечка. І що ми з цієї квадратної форми робимо? Ми заокруглюємо края щоб у нас чашечка стала кругліша. Так, зробили чашечку, заокруглили. Верхню частину ми не чіпаємо, так як тут ще будуть розташовуватися різні так, деталі, які будуть прикривати, тут будуть гілочки, ялинки, верхню частину будуть прикривати і вона не видніється. Також у чашечки присутня ручечка. Ручечка має форму такий напівсердечко. Промалювали та зробили товщину ручечки. Далі е, розберемо чашечку по світлотіні. Стираємо всі лінії на чашечки, так як ми вже з вами її пробудували, нам вже не потрібні лінії побудови. Та всередині ручки також стираємо. Світло в нас буде падати з правої сторони, тобто зверху падає світло. Ми зверху, з правої сторони падає світло. Тобто у нас по якій стороні? По правій буде світло, потім на півтон, тінь, чашечка <clears throat> у нас з рефлексом. Чому вона з рефлексом? Вона відблискує і на ній відображається, наприклад, так, стіл може відображатися. Є такі так елементи, в яких відображується стіл або стіна, а є матові предмети, в яких, наприклад, так не видно цих рефлексів. В цій чашечці в нас є рефлекс, він у нас <clears throat> завжди йде після тіні, тобто в тіні присутній рефлекс. Завжди рефлекс, він знаходиться саме в тіні. Тінь, напівтон, світло. І так само з бліком. Наприклад, блік завжди він знаходиться в світлій частині. Так само ми з вами розберемо і е, ручку. Так? Зверху блік, тому що світло падає зверху, так, до цієї частини, наприклад. Так? Потім йде тінь, одразу так вам заштрихую, щоб вам було зрозуміло, і напівтон. З чашечкою ми з вами розібралися. Також можна чашечку прикрасити різним декором зимовим, там гілочки якісь, так, білі. Можна якийсь напис написати. Піднімаємося вгору і будемо промалювати всі деталі натюрморту. Спочатку найбільші елементи це в нас буде бавовна та бельгійська вафелька. Для бавовни ми з вами промалюємо ось такими спочатку Кружечками. Дивіться, в нас центральна лінія є. Від центральної відступили, намалювали правий кружочок, відступили, намалювали лівий кружечок. Третя бавовна заховалася за другою і також знаходиться в лівій стороні. Зараз ми тільки намітимо всі предмети. Далі бельгійська вафелька. Знаєте, як виглядає? Так, такий прямокутничок. Трішечки можна виходити за рамки. Так, бельгійська вафелька. Далі кориця, палички кориці. Такі довгі прямокутники. Три палички. І вони пов'язані ниточками. Є. Далі бадьянчик. Бадьянчик – це квіточка, така спеція. Спочатку намалювали кружечок, потім будемо промальовувати. Та горішки. Горішки виглядають там з чашечки. Два горішка, ліщинки. Так, промалювали. І намічаємо гілочки ялинки. Така зимова новорічна композиція. І потім вже, коли будемо промальовувати, ми будемо промальовувати вже голочки ялинки. Це можна робити вже одразу потім фарбами, можете трішечки намітити. І повертаємося промальовувати все. Стираємо лінії зайві, щоб вони нам не заважали. У нас іде перша бавовночка, так? Як вона виглядає? Вона має такі розділення, як апельсинка. Але великі. Раз, два і три. І має таку нерівну поверхність. Раз, два. І вийшло у нас скільки? Раз, два, три, чотири таких ніби дольки, так? Далі наступна промальовуємо. Перша долька, друга долька, третя. І робимо такі хвилечки. Так, і остання бавовночка, її можна вона надалеко просто на дві дольки поділити. І в бавовни також є всередині такі Хвильки, декорації такі. Ми потім їх будемо більше промальовувати вже. Можливо, у вас є фломастери, там або гелева ручка. Далі бельгійська вафелька. Ми повинні, вона має такий об'єм. І ми повинні їй промалювати спочатку бокову частину, дивіться. Вона ніби як квадратик будується. Але не з гострими кутами, а з такими більш закругленими. Це бокова частина, верхня частина. І всередині промальовуємо три прямокутничка. Повинно в нас або квадратика так поміститися. Так. І прямокутнички знизу також мають об'єм. Дуже уважно дивимося, так, де ми саме це промальовуємо. Промалювали. Вафелька готова. Повертаємося до бадьянчика. Бадьянчик – це така спеція, так як кориці, так, але у вигляді квіточки з гострими листочками. Промальовуємо обов'язково гостренькі. Як ми їх малюємо? Дужечка і в іншу сторону дужечка, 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 дужечка. Є. Всередині малюємо трішечки менше. Промалювали. Обов'язково від центра до нашого кружечка витягуємо наші пелюсточки. Недаремно ми ж з вами будували цей кружечок. Від центру тянемо до кружечка, щоб всі торкалися кружечка. Промалювали, стираємо зайві лінії. Бадьянчик у нас готовий. І намалюємо таку цукерочку у формі сердечка. Стираємо всередині. На сердечки також присутні бліки. Пам'ятаємо, да, звідки у нас світло. Тобто тінь найтемніше у нас буде ось тут.
Так, потім на півтон та світло. Розібралися з композицією. Дивіться, ось таке в нас повинно вийти по будові. І далі будемо працювати з фарбами, фломастерами, олівчиками, що у вас є вдома. І ми будемо з вами працювати без фона, без столика, тільки в нас буде тінь від чашечки, тому що все інше в нас буде в білому тоні, тобто фон та стіл буде в білому тоні. А з верхньої частини і знову по правилах так ідемо зверху вниз. На задньому плані ми бачимо, що в нас знаходяться ялинки, так? Ялинки, гілочки ялинки, потім вафля, потім сердечко, бавовна і всі інші елементи. Для ялинки нам потрібно світло-зелений, середній зелений та дуже темний зелений. Починаємо зі світла. Це буде у нас або звичайний зелений, так? Або зелений з жовтим. І промальовуємо такі ще не густу ялиночку, залишаємо ще місце для інших гілочок, так, які будуть світліші, темніші. Проводимо стебло і на нього вішаємо гілочку. Пам'ятаємо, так, звідки світло, тому там робимо світліші. Постійно в голові це тримаємо так, що світло в нас з правої частини зверху. Ось ці гілочки, вони які будуть найтемніші. Зелений з чорним. Дивіться, зелений з чорний – це вже останній наш колір. Проводимо стебло і вже від стебла ми йдемо, малюємо гілочки. Всі інші у нас залишаються такі кольорові, так? Між ними запускаємо світло-зеленими, темно-зелені.
І робимо гілочки такі густі, густі. Ось так гілочки ми промалювали, поки що їх залишаємо. Йдемо далі вафелька. Вафелька має такий бежевий колір. Бежевий світлий і бежево такий коричневий. Щоб змішати бежевий колір, нам потрібен білий, жовтий та трішечки червоного. І спочатку заливаємо цим бежевим кольором. І він у нас підсихає, потім будемо пропрацьовувати тінь. Далі йдемо до сердечка. Тут вже ми можемо пропрацювати окремо. Ми з вами розібрали сердечко на світло, потім додали в червоний трішечки чорного, намалювали на півтон. Далі додали ще більше чорного в червоний і намалювали тінь. Між двома бавовнами, якщо у вас є відстань, вона просто чорна, тому що там воно найдальше. Тінь. Нам потрібно змішати червоний, жовтий, трішечки білого. Тінь у нас знаходиться по ліву сторону, зафарбовуємо, а в дирочках навпаки по праву. Так те, що ми з вами намічали. Повністю ці заглиблення зафарбовуємо в темний. А, а тінь по праву сторону робимо ще темніший, це коричневий.
Обводимо коричневим вафельку. І на цьому вафельку ми з вами пропрацювали. Йдемо далі. Далі бавовночка. Вона в нас має сама білий колір. По тіні ми змішуємо світло-сірий, і пропрацьовуємо світло-сірим. Там, де вони один з одним стикаються, так, наприклад, оцей третій, він найтемніший. Тут може бути більш темний сірий, так, щоб їх між собою що зробити? Відділити. І пропрацювали сіренько. Поки що з бавовною все. Далі йдемо до кориці та бадьяна. Це в нас звичайний коричневий в тіні та коричневий з жовтим в світу. І ниточка. Чашечка буде червоного кольору, тобто на світу ми розфарбовуємо звичайним червоним. Блік, не забуваємо, що в нас є ще блік, він білого кольору, його не зафарбовуємо, оминаємо. Оминаємо блік.
Також у нас світло ще є на ручки. Пропрацювали. Де на півтон це червоний та трішечки чорного. Не забуваємо про напівтон в ручці. Так, рефлекс також такого кольору. Можна трішечки світлішого. Так, більш до червоного. Так, рефлекс. І тінь. Дуже-дуже-дуже темний червоний. Такий бордовий у нас виходить. Під предметами також можемо запустити тінь, розтушувати тінь на ручці. Бежевим кольором зафарбовуємо горішки. Це червоний, жовтий та білий. І поки в нас чашечка сохне, ми пропрацюємо їй тінь такого сірого, сіро-синій колір. Змішали і таким овальчиком під чашечкою. Ой, яка краса! Щоб продовжити декорувати чашечку, треба, щоб вона трішечки підстигла, а ми поки займемося бавовночкою. Для цього нам знадобиться або гелева ручка, так, або фломастери. Потрібно промалювати такі черв'ячки, так сказати.
Якщо немає гелевої ручки, так, або фломастера, це можна зробити пензликом. Ми з вами вчили, так? Беремо тоненький пензлик, беремо таку фарбу, ніби сметанка, да? Пензликом, кінчиком пензлика, ледь торкаючи до паперу, можете обводити, якщо вже немає у вас фломастера, так? Тобто з будь-якої ситуації можна вийти. І обводити, головне, що не натискати дуже сильно на пензлик. Тобто від цього у нас буде залежати товщина нашої лінії. Натискаємо менше, у нас тонша лінія, натискаємо сильніше, вона товстіша. І кінцева фаза нашої роботи – це взяти білий колір, або який ви забажаєте, і промалювати декор. Декор може бути будь-який за вашим бажанням, за вашою фантазією, так, що ви можете там собі нафантазувати і зобразити. Такий зимовий натюрморт в нас вийшов. Всім дякую за роботу. Буду рада бачити вас на наступних майстер-класах. До нових зустрічей!